Всім привіт, мої хороші! Покажу вам отак трішечки березневого Риму. Це спальний район, зона Атавія. І от, незважаючи на те, що, от, бачите, такі обшарпані стіни, це вважається дуже непоганий райончик для проживання. Такий середнячок. Ой, дуже жарко. А машини. Я ледве-ледве плентаюсь. Фух, така станкеца. Ну, тобто, чогось я дуже втомлена. Я йду на зустріч зі своїм агентом з нерухомості. Ось вони мені тут призначили зустріч. І будемо дивитись дві квартири. Дивлюсь, але щось мені вже не подобається, тому що, ну, я бачу, що по грошам я не потягну цей район. Ну, будемо дивитись. Ось бачите, по праву сторону це отака зелень, це а, жасмін. Він через два-три тижні буде дуже квітнути і так пахнути дуже. Так, оце перехрестя, і я повинна тут чекати. Окей. Сосни, все як я люблю. Так, мужчина став мені на дорозі. От прямо встав на моєму місці зустрічі. Окей, підемо з вами трішечки вперед. Так, мені здається, що а, оце апартман такий а, за кіпарісами. Оце один апартмент і інший по праву сторону такий білий. Може, там. Ну, ось бачите, такий спальний райончик з парковою зоною. Навіть зупинка автобусу дуже цивільна, не посеред поля. Тому це такий райончик непоганий. От по праву сторону е, такий комплекс біленький. Може там, може там буде мені квартира.
Всім привіт, мої хороші! Так, ось бачите, такі вони реалії італійського життя. Незважаючи на те, що ви бачили обшарпані стіни, завузькі вулиці і сміття, <laughs> я вам хочу сказати, район, в який я приїхала дивитись, ну, на зустріч з моїм агентом з нерухомості, щоб подивитись декілька монолокали, ну, скажімо так, як однокімнатна квартира, оцей район, він вважається, ну, такий, вище середнього рівня.
Я вже заздалегідь зрозуміла, що, напевно, я не потягну ці квартири. Я не розумію, навіщо мені їх показувати, витрачати а, мій час, витрачати час у цього агента. Він теж приїхав на машині, він теж, він теж е, її заправляв бензином там чи чим. Заправляє. Це все гроші. Е, поки вони мені показують квартиру, е, вони нічого з цього не мають, тільки витрати. Їм вигідніше мені показати саме таку локацію, таку квартиру, яку я можу <clears throat> одразу орендувати. Ви розумієте? Одразу. Щоб не витрачати кошти. Я не розумію, що в них за така тактика, щоб показувати мені от... Так, мені сподобалось. Мені перша квартира от в тому білому такому палаці мені дуже сподобалась. Дуже така затишна, приємна, чистенька квартира, але вісімсот євро. За вісімсот євро можна, можна і двокімнатну, і навіть трьохкімнатну зняти. А в іншому кондомініумі, от там за кіпарісами, теж мені сподобалось, але там сімсот п'ятдесят євро. Я їм сказала, мій потолок – це п'ятсот євро. п'ятсот євро плюс комунальні. Це все. І п'ятсот євро плюс комунальні – це, як вам сказати, це щоб потім годуватися, от просто отак от, впритик. Тобто, щоб от копійка до копійки потім збігалися. Як він мені сказав, так і каже, ну, Маріанна, якщо ви маєте змогу заплатити п'ятсот євро плюс комунальні, це туди-сюди десь шістсот п'ятдесят буде кожного місяця у вас виходити. Якщо ви можете заплатити шістсот п'ятдесят, ви знайдете і ще двісті. Де я їх знайду? В мене, знаєте, все пораховано. Коротше кажучи, знову згаяла час. Отак от восени я шукала-шукала собі апартмени і зневірилась, зневірилась, думаю, господи, ні, щось воно не те. Тобто я бачу дуже багато, ну не дуже багато, ну принаймні двадцять п'ять варіантів, двадцять п'ять, які мені підходять. Так, вони трішечки за Римом, так, вони трішечки, скажімо так, ну нічого страшного. Тут вже, знаєте, навіщо мені оце показувати? Окей, маленька вам замальовочка з італійського життя. Ви пам'ятаєте, там на перших кадрах відео мене обігнав такий, скажімо, літній мужчина у картатому піджаку, такому жакеті. І він такий йде і так голосно щось по телефону там розмовляє, когось шукає, когось він там чекає. І е, я чогось подумала, а, і він такий е, прийшов і встав на те місце, де ми домовлялися з моїм агентом е, зустрітися. А я того агента, я його ніколи не бачила в обличчя. Ніколи.
Е, Мені сказали, що я навіть не знаю, як його звати. Тому що коли ми домовлялися по телефону, мені сказали тільки адресу, а агент прибуде той, який буде вільний. Отак от. Хто там буде, як його будуть звати, неважливо. От. І я ж така прийшла, смотрю, що оцей дідуган, він е, зайняв моє місце зустрічі. Ну, я пройшла трішечки вперед, от, на зупинку автобусу, і стою там і дивлюсь, значить, на отого дідугана. От. А він там щось бігає туди, сюди, на ту вулицю, на цю вулицю, от крутиться, крутиться. І я така думаю, господи, ну може це мій е, агент з нерухомості, тому що коли я йому дзвонила, що я вже на місці і його чекаю, в нього було зайнято. І якраз оцей е, дідуганчик, він е, розмовляв по телефону. Я чогось <laughs> вирішила, що це мій агент з нерухомості. І я почала йому <laughs> отак от очима <laughs> показувати, що ось я, ось я біля автобусної зупинки. От. Дивлюсь, він так, знаєте, на мої такі м, стрілянину таку очима, він е, одразу зреагував. От, і почав мені посміхатися. Ну, я ж вічлива у вас жінка, я до нього підійшла, я вибачилася, сказала, що вибачайте, ви не мене шукаєте. <laughs> Він, він так і каже, я не знаю, може і вас. От. Я кажу, ви знаєте, я тут ем, чекаю, шукаю свого агента з нерухомості. І він такий, mannaggia, mannaggia, ну тобто, ну це ж таке надо, ну надо ж таке. Каже, ні, я не агент з нерухомості, але, ну це ж італієць, це ж італієць. Я можу вам показати <laughs> квартири. Я, в мене стільки друзів, і вони квартири продають. Я кажу, я шукаю в оренду, дякую. Я дуже вічливо, все, не мій агент з нерухомості, я почала від нього відходити, він за мною. <laughs> І такий, а що таке, а що сталося, а чому в оренду? І, ой, а от ви звідки приїхали? Ой, як почало. Коротше, при всьому тому, при всьому тому, мої хороші, що в нього каблучка, тобто він одружений, отакі італійці. Я розумію, що я перша почала йому там <clears throat> глазами стрілянину йому очима влаштувала, але, ну, я ж думала, що це мій агент з нерухомості. Ой. Потім мені передзвонив мій агент, подивилися ми дві квартири, я виходжу, розпрощалася з цим агентом, його звали Доменіко, кажу, слухай, ну от який тобі сенс зі мною отак їздити і зустрічатися, ну, коли я не можу собі поки що дозволити, от як в мене буде мільйон підписників на каналі, <laughs> може і зможу, от, такі апартаменти знімати. А зараз мені потрібно от маленьке-маленьке, маліпуське таке монолокале. Мені ліпше купити якусь там машинку і їздити з передмістя у Рим, там, в той же шпиталь, ще кудись, от, ніж витрачати такі гроші і жити тут.
Я можу зараз на півроку собі зняти таку, знаєте, дуже гарну квартиру. Але, ну, а що потім? А що потім робити після шести місяців? От. Коротше, цей агент з нерухомості, він поїхав, а оцей дідуганчик, дивлюсь, сидить в машині, відкрив отак дверцю і сидить такий, мені каже, от він запам'ятав, як мене звати. Я ні, він мені сказав, як його звати, але я не запам'ятовую. Мені що не важливо, знаєте, я отак от. Він такий мені: Маріанна, е, я можу тобі запропонувати кафе? По суті, offrire, offrire un caffè. Я така думаю, ну, почалось. Кажу, ні-ні-ні, я дуже-дуже поспішаю, дуже-дуже поспішаю. Бігом, бігом, бігом. Може, це було невічливо, але я вважаю, що невічливо, е, зрозумівши, що людина помилилась, я не відчіплятися від неї. От. Італійці, вони такі, вони дуже приставучі, навіть не приставучі, а липучі такі. От. Окей. Тому я швиденько-швиденько від нього пішла. Так, ну що вам ще сказати? Я от думаю, може і не потрібне окреме відео про оренду в Італії. Ваша історія, знаєте, буде дуже індивідуальна. Я взагалі вважаю, що, як вам сказати, уходити жити в оренду, це, ну, це вже такий крайній варіант. Буває в житті різні ситуації, але от скільки я жила в Україні, ніколи в мене не було досвіду життя в оренди, в оренду, в орендованому житлі. От я завжди купувала квартиру, потім заробляла гроші, добавляла і купувала щось ліпше. Знову заробляла гроші, добавляла, продавала і купувала щось ліпше. І от таким чином я доїхала до Харкова, до двокімнатної хрущівки. Комусь може здатися, що це взагалі якийсь то шмат лайна, оця хрущівка, але коли у вас от старт був не те, що нульовий, а у вас старт був з мінусами, ви розумієте? І доїхати до Харкова, до обласного центру і купити там самотужки, нехай хрущівку двокімнатну, ну це непогано. Тобто я її купила десь у тридцять три роки, мені було. тридцять три роки. Я переїхала до Харкова. Дуже зручне місце розташування. Зараз, мені здається, ця моя харківська хрущівка нічого не вартує, не вартує, тому що ну, хто її там купить? Хто? І там ще біля нашого дому розбомбила дуже школу, куди моя Даша ходила, туди влучив снаряд.
Ой, мої хороші, ви знаєте, я хотіла сказати, що навіть якщо я вам розповім про те, як здається в оренду житло в Італії, ну, все одно у кожного з нас буде своя історія, тому що є багато-багато нюансів. Я можу вам сказати, як це повинно відбуватися в ідеалі і як це відбувається на практиці. Якщо вам цікаво, будь ласка, зараз поділюсь своїм досвідом, і потім я ж ще не, не зняла квартиру, тому <laughs> будуть ще відео про ці Ой, просмотри квартир. Знімати я запитала, можна я зніму? Він сказав, так, так, можна, але коли ви підпишете договір, що ви цю квартиру будете а, орендувати. А отак тільки дивитись очима і все. От. Тому я цих квартир я не знайшла на сайті. От. Тому так, тільки дивилась. Як це повинно відбуватися в ідеалі? Тобто ви приходите в агентство з нерухомості або приватним, е, приватно ви знайшли людину, яка здає в оренду квартиру, ви домовляєтесь про зустріч, ось ви зустрічаєтесь, і ви кажете, так і так, я хочу собі е, квартиру, і розповідаєте свої умови, яку квартиру ви хочете. От. Ну і ті, звичайно, по своїй базі там дивляться і вам щось пропонують. Пропонуючи ці квартири, агенція вам повинна гарантувати, що ці квартири вже перевірені, що вони чисті не в плані прибирання, а що вони чисті від боргів ці квартири, що ці квартири не заарештовані, що ця людина, яка вам здає в оренду квартиру, що вона є власником цієї квартири і що вона має право здійснювати такий від, вид діяльності, як здача квартири в найом, що людина сплачує з цього податки, що ця квартира, вона зареєстрована там, в певному кадастрі як нерухомість, яке придатне для проживання і може бути здано в оренду. Так? Тому що, оскільки я шукаю собі дуже маленькі такі апартменти, дуже маленькі, то мені пропонують дуже часто подивитись мансарди, підвали, які перероблені під житло, але не мають статус житла. Офіційно вони в кадастрі не зареєстровані як житлове приміщення. Розумієте? Вони колись були куплені там за три копійки, тому що це технічні приміщення. Потім їх переробили, от, і е, здають в оренду. Поки ви не поставили підпис, підпис під контрактом, це вас не стосується. Як тільки ви поставили підпис під контрактом, все, ви несете солідарну відповідальність з вашим орендодавцем, тому що ви не маєте права на території Італії використовувати приміщення, яке офіційно не є житловим, як житлове. Ви розумієте? Тобто незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Далі. В цьому житлі, яке вам пропонують взяти в оренду, не повинно бути нікого прописано. Воно повинно бути чистим. Там не повинно бути боргів там, по комунальним платежам.
І ще багато-багато нюансів, які спливають, коли ви вже починаєте жити в цьому житлі. Е, якщо ви знімаєте заздалегідь, це обговорюється в контракті, е, апартаменту, яке вже е, з кухнею, я не знаю, з ліжком, з холодильником, ну тобто arredamento, con arredamento, тобто там вже є е, меблі. Все це повинно функціонувати на должному рівні, воно повинно бути в робочому стані, ви розумієте? А не те, що ви в'їхали, а потім у вас почав кран протікати, чи пічка не включається, не працює. Таке теж буває. Все це перевіряється до підписання контракту. Але буває і таке, от моя знайома <laughs> перевіряла, перевіряла, підписали контракт, все в неї протікає унітаз. І вже майже півтори роки вона з ним мудохається, з тим унітазом, і а, власник квартири, він не хоче його змінювати, я потім приїду, я потім приїду. І він все тягне, тягне, і вона каже, я вже куплю свій, я вже куплю новий свій, тому що поки він приїде, таке діло. На що і розраховують. Потім вони беруть так званий депозит. Це, як правило, один місяць чи два місяці, це орендна плата, такі гроші наперед, які вам повинен орендодавець віддати наприкінці закінчення терміну оренди. Але, звичайно, там взяли ви цю квартиру на три роки, на п'ять років. Через п'ять років, звичайно, він не хоче вам ці гроші повертати, і орендодавець починає прискипуватися. А ось ви мені там щось зруйнували, ось це, а ось щось ви там ще щось зробили. І він робить все можливе, щоб у ці гроші вам не віддавати. Потім ви сплачуєте а, роботу агенції. Як тільки ви підписуєте контракт, ну, принаймні, от зараз я працюю за таким принципом з агенцією, я не сплачую заздалегідь, я сплачую вже за фактом підписання контракту. Я подумала, що такі умови, знаєте, сподвигнуть їх <laughs> мені шукати швидко житло, тому що їм не конв'єни, їм не вигідно довго зі мною вовтузитись. Туди мене гоняти, сюди, сюди мені гоняти. Їм вигідно підписати контракт, забрати свої гроші. Як правило, це теж один місяць чи два місяці проживання, чи десять відсотків від годового сплати оренди. Оцеї річної сплати оренди, десять відсотків. Я така втомлена, знаєте, це навіть не те, що фізично тебе виснажує, це тебе виснажує енергетично, тому що кожен раз, коли ти їдеш на зустріч от з цими ой, агентами, в тебе є якась то надія, що от в цей раз, ну все, все вийде, і знову таке енергетичне спустошення, плюс ще вітаміни не засвоюються. Я, до речі, з собою взяла от залізо, через тридцять хвилин буду його жувати.
От. Оце як повинно бути в ідеалі. В свою чергу, ви теж повинні продемонструвати агентству чи м, орендодавцю, що ви людина платежоспроможня, що у вас є робота, що у вас є контракт, що у вас є гроші на рахунку в банку, що у вас є всі документи, що ви тут легальна, що ви теж не під арештом десь. От. Якщо, наприклад, ви не працюєте, як в моєму випадку, то у вас повинні бути, ну, такий дуже міцний рахунок у банку. Певна часть цього рахунку може бути, знаєте, обездвіжена, щоб ви ці гроші не брали. От, як такий, знаєте, як гарантія того, що в случаї чого ви зможете оплачувати цю оренду, сплатити. Потім у вас може бути гарант, громадянин Італії, який заможній, який такий шановний тут член суспільства. От, такого гаранта знайти дуже важко. Ніхто не захоче ризикувати своїми грошима за вас. Тобто, ви розумієте? В моєму випадку мій плюс для агенції, для орендодавців, мій плюс те, що я сама, те, що я хочу тільки для себе цю квартиру, те, що я хочу на довгий строк, те, що в мене м, кожного місяця приходить о, пенсія, нехай маленька, але регулярна. От, і те, що я, м, ну тут, як сказати, знаєте, з одного боку це для них непогано, що я персона з, ну, що я дізабілі, тобто я персона з обмеженими можливостями, і що я інвалід стовідсотково, перманентне, тобто стовідсотково, стовідсотковий постійний інвалід, коротше кажучи. Отаке воно. І з одного боку їм непогано, тому що вони розуміють, що в мене пенсія буде кожного е, місяця, а з іншого боку це погано, тому що вони не мають права мене, навіть якщо я не буду сплачувати, вигнати на вулицю. Вони не мають права. От. Тому так, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте. А те, як це відбувається <clears throat> на практиці, отак от. Тобто в Італії дуже-дуже багато а, сайтів з нерухомості, дуже багато. І коли ви думаєте, вау, ну от, наприклад, я для себе знайшла двадцять варіантів, двадцять. Я їх всі виписала на листочок. А, хто в приватному порядку, хто від агенції. Але коли я почала дзвонити по цим агенціям для зустрічі, ой, вони мені такі кажуть, Сеньора Маріанна, ми не агенція з нерухомості, ми агенція з бази даних. Сплачуйте нам один раз, наприклад, п'ятсот євро, і ми вам, поки ви не знайдете квартиру, будемо на вашу пошту вам висилати ой, оці обяви. Навіщо? Ну навіщо? Коли я можу поставити в цих сайтах фільтри, наприклад, тільки у приватних власників, так? І я сама напряму можу контактувати з цими власниками. Це, знаєте, це повинно для вас бути як робота. От хочеш, не хочеш, кожного дня три-чотири дзвонка такі, знаєте, холодні дзвонки ви повинні зробити. Тоді, якщо ви не дуже емоційно до цього ставитесь і вам є де жити, то, може, ви щось собі і знайдете. Розумієте? В мене ще не виходить не емоційно на це реагувати. Я ледве-ледве, знаєте, допленталась до тої, до того міста зустрічі, щоб знову подивитися ніщо, подивитися, які апартаменти можуть собі люди дозволити. Ну навіщо? Навіщо? Навіщо я вашій агенції заповнювала анкету, що мені потрібно? Таке, знаєте, нібито я розмовляю з, глух, з глухими людьми. Вони мене не чують. Так, мої хороші, окей. Буду вас тримати в курсі <laughs> щодо моїх пошуків житла. Будь ласочка, не пропонуйте мені йти жити в кімнату. Я вже не в тому віці, щоб жити в гуртожитку, знаєте. І не в тому фізичному і моральному стані, щоб жити в гуртожитку. Щоб заїхати в трьохкімнатну квартиру, де кожна, в кожній кімнаті по сім'ї, і одна баня, і туалет. От. Я вже так живу. Шило на мило міняти. Я вже так живу. Я одного разу ще восени я знайшла таку чудову кімнату з балконом. І я подумала, ну, Мар'яна, ну п'ятсот євро все ж таки. А тут кімната за триста п'ятдесят євро, і вона велика, і сама квартира дуже така класна, велика. І тільки один сусід чи сусідка, це, як правило, студенти, тому що ця квартира двокімнатна, вона була біля університету Сап'єнца. От. Ну, і що ви думаєте? По-перше, ми тільки туди війшли, одразу там все, все воняло сигаретами. Я, як людина, коли, яка ніколи в житті не палила, курила, я це одразу відчуваю. Потім одна сусідка-студентка, як мені сказали, це виявилась сім'я, яка жила в великій кімнаті. Ось. І там сім'я з трьох людей. Холодильник.
Спільний. Ні, ні, навіть не пропонуйте мені, тому що мені багато писали дівчата, я собі шукаю сусідку, навіть не по квартирі сусідку, а по кімнаті. Просто ліжко, одна, оце, одна кімната, мені це не підходить. В мене це вже є. Я шукаю таку монолокале, маленьку. І, напевно, я вже втомилась їздити саме по Риму щось шукати. Я поїду в передмістя. Там теж є агентство з нерухомості, буду туди заходити і питати, чи є, чи ні. Ой, все, не буду більше зітхати. Пішла я по справам. У справах, у справах пішла. Не знаю, як вдягатися. Ви знаєте, березень місяць, але, наприклад, після обіду дуже жарко. Ну, жарко, навіть двадцять вісім градусів може бути. А якщо ви у машині, то і всі тридцять градусів. Ось. А зранку холодно, тому я у пальті і ось такій рубашці. Ось бачите, я дуже втрачаю вагу, ну от дуже втрачаю вагу, все на мене висить. І в мене були відео з тією рубашкою, коли? Навесні. І вона так тугенько була на мені, знаєте, а зараз он вся. Ладно. Будемо набирати вагу. Все, мої хороші, до побачення, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, вони будуть більш такі радісні відео. Все, до побачення. Чао-чао.